12 місяців був в зоні АТО. Тобто за рік я не можу сказати, що тут робилося. Спілка тільки сама організувалася в лютому місяці.
Добре, в лютому.
Тільки початок.
Добре, в лютому місяці. Дайте мені відповідь, що ви зробили з лютого
Конкретно что?
Та я не збираюсь вам звітувати, розумієте, я вам...
місяця по квітень. Як не збираєтесь? Я є
А кому тогда
Це є
військовослужбовець.
звітовать, если не нам?
громадська організація.
Не, ну что конкретно?
Подожди, я є військовослужбовець, я є атошник, я був на сході, я приймав від капеланів передачі, від Василя передачі, від Діми, від Жені, від всіх військовослужбовців, від мерії передачі приймав.
А кому звітовать, если не нам?
Я їх приймав, я їх бачив. Я бачив людей, вони до мене приїжджали. Де ваше фінансування було?
Дуже добре, що ви бачили передачі.
Де? Ну де воно?
Річ що ви їх тільки бачили.
Хлопці, ви бачили від нашого хтось члени?
А я і члени моєї сім'ї займалися цими передачами. Моя дружина, як волонтер, особисто збирала кожен місяць буса з прицепом, і Василь Михайлович не дасть обманути мене, і народний депутат, шановний, не дасть обманути, і священики не дадуть
Зараз, якщо
Добре, дайте відповідь, яку бригаду воно поїхало.
обманути. Всі. Другий мотопіхотний батальйон 30-ї бригади.
А пацаны дубинские ничего не получают.
А що, тільки один другий піхотний батальйон 30-ї бригади воює?
Почему в первую очередь пацанам
Пане Сергій,
Є
давали, нам,
Ще раз ви
за 22
говорили.
хочете чути, я вам розказую.
року.
Наразі очитуйтеся, голова спілки може перед членами спілки, так? І на слідуючому тижні ми всі зберемося, читаємося. Наразі ми зараз прийшли, якщо консолідувати умови, да, то є спілка, є кабінет, є мебель, є секретар, будь ласка, є заяви.
Кому там не надо, пацаны получают.
Приходимо, організовуємося, добираємо кількості, відкриваємо рахунок і працюємо. Які питання є?
шановне товариство, вибачте, Олександр Дегтярчук, два слова.
Я пробачаюся, перебив. Товариш начальник штабу.
Ну, добре. Я можу і тут, мене видно. Олександр Дегтярчук, народний ваш депутат.
Будь ласка, ми прийшли сюди вимагати свого командира начальника.
Мене ніхто не запрошував.
Ви, будь ласка, вже присядьте.
Та почекайте ж.